Прошу наших підписників оцінити лук Олени Юріївни. Худі від Dolce Gabbana.
Да. Нет, фірма Zara.
Пальто Тедді з Привоза, Adidas,
Штани H&M. Шубка Zara в мене.
Zara, Став, все це присутнє в її лукі.
Да, став, ні, це спортивний одяг.
Сумочка від.
У мене спортивного немає одягу.
Сумочка у тебе від кого?
Сумочка.
Від.
У мене кожзам, так як я не носю натуральний віщ.
Ми натуральні речі не носимо, тому що ми бережемо природу, тварин.
Так як вони робляться з тварин. І я ношу отаке.
Тваринного походження ми не ми засуджуємо людей, які носять одяг з тваринного походження. Вони,
Да-да-да.
не буду виражатися в цьому відео. Є інший канал, там, де ми
Говядини не їмо, свинини не їмо, їмо курочку, да.
яблука їмо, вітамінки.
Паразити.
Тваринного походження ми майже нічого не їмо. Так, ось робимо будки для тварин.
Боже, скільки ви ще будете їх робити? Ще одну чи що це?
Ні, зараз ми робимо інше.
Мама, де балони мої? Мене світло.
На все добре, цілуємо.